Кропивничанка Олена Іванова з донькою прийшли в пункт щеплень робити планову вакцинацію від кору, паротиту і краснухи. Дитині рік і вісім місяців. Згідно календаря профілактичних щеплень, вакцинувати її мали вісім місяців тому.
Прийшли нарешті на К П К. Довго її чекали. Я взагалі за те, щоб вакцинувати всіми можливими і неможливими вакцинами дітей. Тому ця обов'язкова для нас була. Зараз вакцинуємося і будемо захищені.
Вакцини проти кору, паротиту та краснухи у лікарні мають двісті п'ятдесят доз, каже медсестра Світлана Сапула.
Виробництво Франція. Ну, десь приблизительно місяців чотири-п'ять не було. Вакцина К П К повинна робитись в рік і в шість років, тобто тільки два рази. Одну добу місце укола не мочіть і три, три доби будете наблюдати за дитинкою.
Кіровоградська область отримала понад двадцять п'ять тисяч доз вакцини проти інфекційних хвороб, які входять до календаря профілактичних щеплень. Проти правця і дифтерії більше шістнадцяти тисяч, проти поліомієліту тисяча триста, проти туберкульозу дві тисячі шістсот і комбіновану вакцину проти кору, паротиту та краснухи п'ять тисяч чотириста.
Вакцина К П К, яка одним щепленням захищає від трьох інфекційних хвороб – від кору, епідемічного паротиту і краснухи. В Україні, згідно національного календаря профілактичних щеплень, є десять інфекційних хвороб, проти яких держава забезпечує безоплатне щеплення відповідно того чи іншого віку.
Отриману вакцину зберігають на складі у Кропивницькому.
Розподілили на всю Кіровоградську область по районах. Храниться вона при температурі плюс два, плюс вісім. Термін придатності до третього місяця двадцять четвертого року.
Каже, до кінця тижня вакцину заберуть у райони.
Безпосередньо К П К е, у нас охват вакцинації дітей першого року становить сімдесят три відсотки. Діти першого року на сьогодні у нас підлягає п'ять тисяч триста п'ятдесят дві особи, а е, щеплено три тисячі дев'ятсот сорок три. Діти старше двох років – це ті, які не змогли отримати в рік. То їх підлягає вісімсот тридцять шість, а щеплено сімсот дев'яносто п'ять. Шість років, те, що згідно <clears throat> календаря, підлягає вісім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять дітей, щеплено п'ять тисяч чотириста шістдесят один. І ті, що не змогли по деяких причинах отримати в шість років, це діти старші семи років зараз отримують, їх підлягало тисяча сто вісімдесят чотири, на сьогодні зроблено тисяча сто двадцять п'ять.
Записатись на вакцинацію можна у сімейного лікаря чи педіатра. Антоніна Крейтор, Руслан Фошка, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.